Доброго дня. У нас сьогодні урок біології 8 класу. Ми з вами на попередньому уроці вивчили функцію та властивості еритроцитів, поговорили про групи крові і правила переливання крові. І сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися з форменими елементами крові, вивчимо з вами функції та властивості лейкоцитів, тромбоцитів і поговоримо про зсідання крові. Почнемо ми з вами з лейкоцитів, їх ще називають білі клітини. Це тому, що вони є безбарвними. Давайте познайомимося з їхніми характеристиками. Ну, взагалі, лейкоцити – це безбарвні клітини, і їх є кілька видів. Вони відрізняються за розмірами, за будовою та за функціями. Ось ми можемо побачити з вами, що вони бувають різної форми, і взагалі вони здатні утворювати псевдоподії. Пригадайте, будь ласка, одноклітинний твариноподібний організм амеба, в неї форма клітини неправильна, і коли вона рухається, утворюються псевдоподії або несправжні ніжки, і так вона здатна пересуватися. Той ж самий процес притаманний і лейкоцитам. Лейкоцити не мають ядра, і вони так само утворюються в червоному кістковому мозку. Якщо говорити про тривалість життя цих формених елементів крові, то їхня тривалість від 60 годин і може бути аж до десятків років. І руйнуються такі клітини у селезінці або в місцях запалення. Кількість їх у крові може змінюватися. З чим же це пояснюється? Ну, тим, що половина лейкоцитів перебуває в міжклітинних проміжках і третина у червоному кістковому мозку, і лише невелика частка міститься в кровоносному руслі. Взагалі, збільшення числа лейкоцитів, ось ми бачимо з вами, понад фізіологічну норму, називається лейкоцитозом. Що ж це таке? Ну, він розвивається внаслідок запальних процесів, інфекційних і онкологічних захворювань або після споживання їжі та важкої фізичної праці. Якщо ми говоримо про зменшення числа цих лейкоцитів, то у крові їхнє зменшення має назву лейкопенія. Її спричиняють деякі інфекційні захворювання, а також променеве враження організму. Взагалі, основна функція лейкоцитів – це є захист.
Ми з вами вже неодноразово на попередніх уроках про це говорили, і сьогодні ми так само будемо це пригадувати. Тобто функція – це захист організму від хвороботворних мікроорганізмів, наприклад, чужорідних білків, сторонніх тіл, які проникають в кров і у тканини. Таким чином, лейкоцити беруть участь у забезпеченні імунітету. Що ж таке взагалі імунітет? Імунітет – це здатність організму захищати власну цілісність, біологічну індивідуальність і сталість внутрішнього середовища. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на знімок цього вченого. Це є наш співвітчизник Ілля Ілліч Мечніков. Це видатний вчений, який тривалий час працював в Одеському національному університеті, що носить його ім'я. І саме захисні функції лейкоцитів він досліджував та вивчав. Подивіться, будь ласка, роки його життя, запам'ятайте, як виглядає цей науковець. І спостерігаючи за певними видами лейкоцитів, він виявив явище фагоцитозу і пов'язав з ним захисні властивості організму людини та тварини. Так він відкрив явище клітинного імунітету. Зараз ми про це поговоримо. Подивіться, будь ласка, схему фагоцитозу, як вона виглядає. Тобто фагоцитоз – це захоплення клітиною твердих предметів. Тобто може це бути бактерія, може бути сторонні білки, тіла, які не притаманні нашому організму. Імунітет, який забезпечують певні види лейкоцитів, здатний шляхом фагоцитозу, який ми з вами тільки що розглянули, захоплювати і знешкоджувати чужорідні сполуки та мікроорганізми. І такий імунітет називається клітинним. Згадайте, будь ласка, що амеба, якій так само притаманне утворення псевдоподій, процес фагоцитозу саме таким способом живилися. Тобто лейкоцити так само будуть захоплювати тверді рештки, але вони таким чином їх знешкоджують. І подивіться, будь ласка, останній запис, який тут представлений, що гній, що утворюється в тканинах при запаленнях, це є скупчення мертвих лейкоцитів. Якщо у вас виникають якісь питання саме про ці формені елементи крові, то можете задавати, я залюбки дам на них відповідь. А ми з вами продовжуємо. Поговоримо ще про тромбоцити або кров'яні пластинки, так їх ще називають. Яка ж їхня характеристика? Вони є безбарвними, Вони є без'ядерні, мають неправильну форму, і їхнє утворення відбувається в червоному кістковому мозку. Тривалість життя таких клітин від 5 до 8 днів, а подалі вони починають руйнуватися в селезінці та печінці. І взагалі вони виконують важливу роль у процесах зсідання крові. Давайте розглянемо з вами зображення. Взагалі утворюються тромбоцити, як ми сказали, в червоному кістковому мозку з великих кровотворних клітин. Тобто стовбурова клітина, утворюється з неї кровотвірна клітина, і саме так вона дає початок тромбоцитам. Бачимо, да, з вами? З однієї такої клітини може утворитися до 4000 тромбоцитів. Подивіться, будь ласочка. Так, і давайте поговоримо саме про процеси зсідання крові. Ну, що це таке взагалі? Зсідання крові – це процес формування в крові ниток білка фібрину, які утворюють кров'яний згусток, який називається тромб. Це є захисна реакція нашого організму для запобігання втрати крові. Ми з вами дуже багато разів вже про це згадували і про це говорили. Зараз ми детально розберемо цей складний процес, який складається з низку послідовних реакцій. Як же відбувається це? Спочатку ушкодження клітини судини. Потім, коли це відбулося, починається взаємодія білків плазми з тканинним білком тромбопластином. Далі тромбопластин запускає процес перетворення протромбіну на білок тромбін. Подивіться, будь ласка, вони виділені іншим кольором, да, основні частини. Далі. Тромбін взаємодіє з розчиненим білком плазми фібриногеном і утворюється нерозчинний білок фібрин. Далі довгі волокна фібрину переплітаються і утворюють згусток, який називається тромб. І далі подивіться, будь ласочка, на це зображення. Тромб перекриває ушкоджену ділянку і запобігає витіканню крові з організму. Тобто процес зсідання крові ще ми можемо назвати коагуляцією крові або гемокоагуляцією. Ну, це складні такі поняття, на даному етапі не обов'язково нам їх запам'ятовувати. Головне з вами запам'ятати саме процес, яка послідовність, да, притаманна саме процесу зсідання крові. І ми з вами зараз ще один момент розберемо і будемо завершувати цей урок. Взагалі, в деяких людей зсідання крові порушене. Таке захворювання називається гемофілією. Це спадкове захворювання, на яке хворіють переважно чоловіки. Воно передається по материнській лінії і характеризується тим, що у хворої людини навіть за незначних ушкоджень кровоносних судин кров не зсідається. Тобто хворі на гемофілію, якщо не вживатимуть спеціальних ліків, можуть загинути від втрати крові навіть за незначного пошкодження. Уявіть собі, да? Тобто це є генетичне захворювання, яке притаманне більше чоловіків, передаючись по материнської лінії. Якщо у вас залишилися питання, то, будь ласка, задавайте, я залюбки на них відповім. І до побачення!